Вітаю вас, друзі! Як бачимо, сьогодні у нас тут супер-пупер нагибучий бій на СТ1. Тож обов'язково прожимай вподобайку. Якщо обов'язково тобі сподобається, то ж обов'язково додивлюся до кінця. Як би там не було, від самого початку бою така туфтологія. З нами сьогодні грає гравець з ніком Клоун. Сьогодні ми граємо на мапі Ласвіль, кидає нас до абсолютного топу. 8-7 рівень та ще й без артилерії. Але не спіши перемикати це відео, адже сьогодні буде наш автореплей робити щось неймовірне. Це у нас сьогодні статист грає, фіолетова статистика у нього, швидше за все це твінк. 5 з лишнім тисяч проведених тільки боїв, швидше за все це не перший. У нього аккаунт створений у World of Tanks, але що він сьогодні буде виробляти, я не знаю. Як я вже сказав, обов'язково, якщо він сподобається, то прожимай вподобайку обов'язково та підписуйся на канал, підтримай український контент, буду дуже і дуже вдячний. 857 хітпойнтів у нас вже настріляно, так і зараз трішечки, як зазвичай, пробіжимося по нашій гарматі. Освіжимо нашу пам'ять. У нас тут стандартні бронебійні снаряди, 440 разової шкоди за постріл, 258 мм бронепробиття. Голдові кумулятиви теж 440 разової шкоди за постріл та 340 мм бронепробиття. Це топовий показник, ще тим більше на 9 рівні. Це аналогова гармата від ІСа 4. Тільки у нас трішечки порізана перезарядка. У нас перезаряджається гармата в районі 9,5 секунд, десь біля 10 секунд, в залежності від спорядження. Та залишаються осколково-фугасні снаряди, які збирають 530 разової середньої шкоди за постріл та 68 мм бронепробиття. 1-2 рахунок, йдемо нога в ногу по хітпойнтам, ми приїжджаємо в так звану кішку. Перша, друга лінія від самого початку бою. Ну таке, скажу я вам, оцей танк, дуже його давно не було видно, бо тому що це один з найгірших танків на 9 рівні. От такі показники, які ми сьогодні будемо дивитися в даному бою, це щось неймовірне. Дуже і дуже багато патчів, не було навіть подібних таких боїв на даному танчику, адже, як я вже сказав, він один з найгірших в грі на 9 рівні, в нього немає нічого, кроме пробиття. Зараз в порівнянні до однокласників на його рівні це нижче середнього, як я вже сказав, танчик. Обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш насчет такого танчика. Наприклад, я граю в рандомі, зараз його не видно. Чому його не видно? Бо тому що він дуже і дуже неіграбельний. 2197 вже настріляно, ніяк не можемо пробити ТС-5, і як відразу він нас пробиває, наш автореплей, верніше, пробиває ТС-5, 410 хітпонтів. Ніяк не можемо пробити танк 8 рівня на кумулятивах 340 мм бронепробиття. Центуріон це 7-1, так і забираємо 354 хітпойнти. Ну, занадто він повірив вже в себе.
2-3 рахунок, і як Пантера друга. Зараз наша союзна знаходиться ззаді, 110-й боїться до нас під'їжджати. Так і вся шкода дістається нам. Ми займаємо таку досить агресивну позицію, як би там не було, але у нас башта броньована. Т-34-3, Челенджер стріляє на осколково-фугасних снарядах. Що може бути краще? Отакий бій буває один раз на мільйон. Якщо б такого не було, швидше за все, наш автореплей навіть не зробив би такі грандіозні показники і по завданій шкоді. До речі, це буде абсолютний рекорд за дуже багато патчів та абсолютний рекорд по заблокованій броні. <laughs> Це у нас буде майже порівну заблокованою бронею та по завданій шкоді. Будемо дивитися обов'язково після бойову статистику більш детально, там буду все показувати. ТС-5 вже на кумулятиви перейшов. І подивіться, який постріл по челенджеру. В інвізі він був, не світився, ми йому даємо в 440 разової середньої шкоди своєї за постріл, та 180 хітпонтів він вигорів від нашого пострілу, який не зарахувався нам, тож зараз показує 3600, але швидше за все, це у нас вже настріляно 4 з лишнім тисячі. І невідомо, чи він відразу загорівся від нашого пострілу, бо тому що засвітився челенджер аж уже пізніше. Так, заблоковуємо ми 400 разової шкоди від ТС-5. І дивлячись на мінімапу, тільки останній наш союзник залишається в місті Сапсан, БЗ-176 вже заїжджає йому в спину, швидше за все він зараз його і забере. Зараз будемо спостерігати на мінімапі, як буде розвиватися. Так, і подивіться, Супер Хілкат, <laughs> Супер Хілкат забирає Сапсана. Супер Хілкат, так, на якому він рівні? Сьомий рівень, так, я щось подумав, що Супер Хілкат на шостому, я попутав, певно, з Хілкатом простим. Так, і забирає Супер Хілкат нашого Сапсана важкого танка восьмого рівня. І тут уже забираємо нарешті ТС-5, дуже і дуже вона нам мозолила очі. 3-8 рахунок, подивіться, який у нас рахунок 3-8. 4751 ми вже настріляли, 208 хітпонтів залишається в Т-34-3. Вирішує наш автореплею їхати на нього. Так, він вирішив не стріляти, беремо на автоприціл. І тут затаївся ВЗ 3 одиниці 1 ФТ. 1-4, перепрошую, ВЗ 4 одиниці. Буде так, певно, правильніше. 3, 4 одиниці, 4. Т-34, беремо його, забираємо його через аркадний приціл. Він нам встиг огризнутися на 383 хітпойнти. Він нам два рази, два пробиття дав. Так, і виїжджаємо тут уже на ВЗшку. Вона, до речі, на стоковій гарматі 390 разової заблокованої шкоди показує від пострілу ВЗшки по нам. Тож, до речі, швидше за все, це стокова гармата, бо тому що, якщо я не помиляюся, звичайно, поправ мене в коментарях, мені здається, що топова гармата у нього на 490 разової шкоди, як у топової десятки. Ну, можу і помилятися. Подивіться, наша фулова майже 110-ка їде чомусь давити фланг противників. От Боже, щоб таких противників мені в команду, тільки не союзників, як то кажуть. От. <laughs> Якщо ви не чули такого вираження, я дуже багато разів таке чув. Такий вираз, ну, як це інакше пояснити. От подивіться, наш КВ-5, у нього тільки 67 хітпонтів залишається. Він боронить героїчно нашу базу, тільки невідомо, чому він не втікає далі. Зараз БЗшка швидше за все його забере. Так і БЗшка все ж таки його забирає. Чому я сказав БЗшка, що його забере, бо тому що вона підсвічувалася осколково-фугасним снарядом. Там 67 хітпойнтиків, як там не забрати. Так, і їдемо, залишається наш останній союзник на ТС-5. Подивіться, тільки 3 союзники у нас залишаються в команді. 3, 5,5 тисяч майже у нас вже настріляно. Їдемо боронити нашого останнього союзника на цьому флангу. І не встигли. АМХ разом з БЗшкою забирають нашого ТС-5, 525 хітпойнтів АМХ. І немає в кого постріляти. У нас кумулятив завантажений. Так, виїжджає АМХ і не розірвався снаряд, швидше за все, ми пробили АМХ, бо тому що це танк 7 рівня, 340 мм броні, швидше за все він витанковувати не буде. Ну, але все буває. Як ви знаєте, все буває в нашій чудовій прекрасній грі. Може бути і таке. Як ми бачили, Супер Хілката, так, якщо я не помиляюся, картонні танки отакі не пробивають кумулятивними снарядами, звичайно, якщо влучити десь в гусеницю чи в гармату. Залишаються два союзника, і вони зараз героїчно беруть базу противника. Обидвоє зараз стоять на захопленні. Один з них з'їжджає. І бачимо, на нашій базі теж стоять два танка противника на захопленні нашої бази. Невідомо, чому вони не вертаються. БЗшка нас вже очікувала, 93 хітпойнти. У нас забираємо голдовим осколково-фугасним снарядом. Так і суперхілката ми не пробиваємо картонний танк, що я і говорив, подивіться. Не пробиваємо ми суперхілката, швидше за все ми влучаємо йому в гусеницю або в гармату. Кудись туди. Так і тут забираємо, на мою думку, найнебезпечніший танк, а це був БЗ-176, бо тому що він нас може забрати з пострілу, у нас тільки 460 хітпонтів, у нього 800 разової шкоди. Так, залишається на тому флангу біля бази противника наш союзний 110-й останній, Су-130ПМ, їде його, швидше за все, зараз будуть забирати з ворогом на танку Challenger. Так, у нас перезарядка, противники виїжджають на нас, не пробивають. Так, і дивлячись на мінімапу, дуже цікаво, що зараз буде робити наш союзний 110-й останній союзник. Так, який не хотів вернутися, якраз зараз наш автор реплею подивився, 25 хітпонтів в нього залишалося, та Су-130ПМ ворожий його забирає. Чому він не вернувся на базу, невідомо. Подивіться, три танки на захопленні нашої бази стоять. 10 секунд залишалося до кінця захоплення нашої бази. Ми збиваємо 4, 3 четвірки Вилітає по тигру П, треба з когось іншого збивати. Подивіться, залишається тільки 5 секунд. Так, і дуже чудово даємо пробиття по тигру першому, збиваємо 52 очка захоплення нашої бази. І знову на комусь іншому вже стоїть захоплення, треба з когось іншого збивати. Вже залишається 8 секунд знову, так, і тут вже забираємо тигра П, знову він вже накопичив 27 очок. Приїжджає AMX М4 45. Два противника тільки на захопленні бази. Але зараз нагадаю вам Сусу 30ПМ, який забрав нашого союзника на 110-му, останнього союзника. Він зараз буде нам заїжджати швидше за все в корму нам в жопу буде заїжджати. Так, він підсвічується на мінімапі. В'їжджаємо. Їхали від нього і дуже нам щастить в цій ситуації. Подивіться, як нам пощастило. Він в нас стріляв голдовим кумулятивним снарядом, яким він нас не пробиває через гусеницю. Дуже щастить. В'їжджаємо на противників, на тигрі першому та на челенджера. Беремо на автоприціл, забираємо тигра першого, 423 хітпойнти. У нас бронебійний снаряд ще не завантажився. В'їжджає Сусу 30ПМ, 427 хітпойнтів. Так, і беремо на автоприціл і забираємо дуже чудово. Не встиг Сусу 30ПМ нас вицілити та забирати. Ну, челенджер вже залишається 245 хітпойнтів, там пукалкою по 150 середньої шкоди, він швидше за все нам нічого вже і не зробить. Бронебійним снарядом просто беремо 245 хітпойнтів, його забираємо. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні бій, я ледве відкоментував, не було аж чим дихати. Звичайно, ми здобуваємо майстра в цьому дуже непростому бою, такому епічному, медаль Колобанова, медаль, так, там писало Пула, це Ланглада, медаль Ланглада, медаль Пула, захисник, основний калібр, спартанець, стальна стіна та воїн. Подивіться, скільки у нас медалей. Так, але саме головне, ми настріляли 10 291 завданої шкоди, 10 фрагів, 2005 чисто досвіду. І на 47, майже на 48 тисяч срібла ми пішли в плюс, звичайно, з преміум аккаунтом. І ми стріляли майже повністю весь бій голдовими кумулятивними снарядами. То теж задумайтеся. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні! Та до зустрічі в нових відео!